Доброго дня! Магія Таро Українська, мене звати Олена. Загальний розклад. Важливе та доленосне цієї зими. Два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Важливе та доленосне цієї зими. Важливе та доленосне цієї зими. Варіант по другому варіанту. І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Якщо ви знаходитесь в трикутнику, то думаєте про те, як вам досягнути результативності саме в даних стосунках. Ціллю вашою є чоловік, в якого є інша жінка. А ви бажаєте результативності саме в стосунках і взаємодії з даним чоловіком. Ви бажаєте, щоб вибір даний чоловік зробив саме в ваш бік. Хоча на даний момент ту стратегію, яку ви вибудовуєте, ну, от вищі сили вам говорять по відношенню до ситуації. Ви вже ж маєте негативний досвід з минулого. В стосунках ви вже були в трикутнику. То навіщо вам повертатися знову саме в той урок і в ту ситуацію? Безрезультативно. Ви знаходитесь на даний момент в внутрішньому конфлікті невпевненості в тому, що саме того результату, якого ви бажаєте, досягнете. Хоча ви ресурсні самодостатні самі по собі. Але ваша невпевненість в власній ресурсності не дає вам можливості рухатись зовсім в іншому напрямку. Хоча на даний момент вищі сили чітко вам говорять. Замість того, щоб сидіти, знаходитись в внутрішньому роздраві, ще зважувати, що за і проти по відношенню до стосунків в трикутнику, з людиною, в якої є інша жінка, і бути на другорядних, вищі сили чітко розуміють, що ви, якщо і в роздумах на даний момент, то не зробили саме тих висновків, не досягнули тієї мудрості, яку повинні були отримати саме по відношенню до стосунках в трикутнику в минулому. Тому вони ще ж все ж таки вам надають інформацію от на даний момент. Дій зовсім по-іншому. Не вибирай, не бажай, не потрібно тобі йти в трикутні стосунки? Насамперед, щоб робити чітко вибір в бік чоловіка, в якого є інша жінка, подумай, тому що той урок, який ти вже проходила, і в тебе немає шансів, тобі чітко вказують вищі сили досягнути того результату, на який ти сподіваєшся. Тому навіщо тобі втрачати час, енергію, ресурси? Тому в кого саме така ситуація, вас попереджають, надають попередження. Йди зовсім в іншому напрямку, якщо бажаєш досягнути в своєму житті результативності. Важливе та доленосне цієї зими. Не є в вашому оточенні саме ті, які ведуть гру за вашою спиною. І це ваші подруги, жінки різного віку, з якими ви ділитеся саме інформацією по відношенню до особистого життя. Якщо ви думаєте, що дані люди порадіють саме за вас, то ви знаходитесь в ілюзії по відношенню до даних людей. Дані люди надають вам поради лише з власного бачення, незважаючи на те, які, яке ви бачення самі маєте і чого ви бажаєте, вони не зважуються за і проти. Тому все ж таки, насамперед вам радять вищі сили робити вибір серцем по відношенню до ситуації, до обставин, в яких ви знаходитесь. Ну, а по відношенню до ситуації говорять саме так. В минулому є досвід, який ти вже маєш, і розумієш, в якій темряві і тривалий час в ілюзіях, в яких ти знаходилася. Якщо ти бажаєш повернутися саме в ту ситуацію, ті обставини, а не досягати результативності в своєму житті, то ти повинна розуміти, що ти будеш проходити саме ту ситуацію, ті обставини, і буде вестися гра за вашою спиною. Якщо ви думаєте, що от ви зробили висновки, і от ви зможете передбачити ситуацію, і вже людина зробить вибір в ваш бік, то, напевно, ви знаходитесь на сто відсотків в ілюзії по відношенню до ситуації. Ви не зрозуміли, що вам надавала ситуація саме трикутні стосунки, щоб ви самі себе вибрали. Не щоб вас вибрав чоловік, а щоб ви самі себе вибрали, щоб ви не погоджувались бути в статусі коханки, щоб ви цінували себе, навчилися цінувати, щоб ви вибір зробили, власне, в свій бік, а не були жертвою в даній ситуації, в даних стосунках. Є жінка в вашому оточенні, яка негативно діє саме в ваш бік. Є магічний негативний вплив саме на ваше життя, щоб ви знаходились в статусі коханки і не мали можливості реалізувати, реалізуватись. Тому якщо на даний момент в вашому житті з'явився чоловік, тобто відбулося знайомство, То ви повинні отримати для себе інформацію, тому що це можуть саме бути ті негативні дії в ваш бік, щоб ви в своєму житті не досягнули результативності, в особистому насамперед. Тому все ж таки не знаходьтесь в ілюзії, вам надається інформація від вищих сил, підказки, щоб ви не втрачали час і щоб ви загалом мали можливість, шанс досягнути результативності в своєму житті. От чому вони турбуються і надають вам дану інформацію? Тому що от саме є гра за вашою спиною. Ви можете мати владу над ситуацією, на обставини. Єдине, що робіть вибір. Ту мудрість по відношенню до ситуації з минулого ви повинні задіяти по відношенню до ситуації. Ви не повинні погоджуватись на стосунки і на взаємодію з людьми, відносно яких ви не маєте ясності. І якщо ви не впевнені, що дані люди нададуть вам можливість досягнути результативності, то не повинні погоджуватись на їхні пропозиції. Ви самодостатні і ресурсні і повинні розуміти, що в трикутних стосунках ви втрачаєте енергію, а чоловік навпаки наповнюється. Ви втрачаєте, не досягаєте результату, тобто безрезультативності по відношенню до ситуації. Хоча на даний момент вас бачать ресурсною, самодостатньою по відношенню до енергетичного наповнення, ви королева жезлів. Ви не повинні погоджуватись на статус коханки, коханої жінки, ви ресурсні, самодостатні, не дозволяйте собою маніпулювати. Приймайте рішення активно проявлятися по відношенню до того, що відбувається в вашому житті. Якщо ви вважаєте, що даний шанс, дана можливість, ви не керуєте даною ситуацією, то я вам скажу так, даний шанс, дана можливість надається вам як перевірка по відношенню до того, чи зробили ви раніше вірні висновки, чи досягнули ви мудрості по відношенню до того, що раніше відбувалося відносно стосунків взаємодії з людьми в трикутнику і загалом. Тут кого ви виберете? Ви себе виберете, чи все ж таки дозволите собою маніпулювати, керувати вашим життям, чи ви самі підете в нове починання і будете керувати своїм життям? От тоді ви й отримаєте як подарунок від вищих сил можливості, шанси. А поки що цієї зими вас буде як перевірочний шанс, можливість, але ви не матимете ясності по відношенню до ситуації. А в цій ситуації будете знаходитись в ілюзії, тобто людина, яка прийде до вас з пропозицією, особисте життя, чи, можливо, наприклад, пропозиція по реалізації відносно найманої праці або партнерських стосунків в бізнесі. Скажу так, є інша людина в житті даного чоловіка. Якщо це особисте життя, то він одружений. Якщо це партнерські стосунки, то є людина, яка буде впливати І ви не зможете керувати ситуацією. Вибір будуть робити за вас, ви не матимете влади над ситуацією. Отримавши дану інформацію, ви повинні зробити вірні висновки. І по відношенню до того, що буде відбуватися зимою двадцять п'ятого року, важливе та доленосне, ви повинні розуміти, що це як перевірка для вас, тому що фактично шанс, можливість доленосний і результативний ви отримаєте після даної перевірки. Саме тоді ви й досягнете успіху. А якщо все ж таки зробите невірний вибір, то отримаєте для себе розчарування. Але скажу так, навіть якщо дане розчарування ви отримаєте, то ви повинні розуміти, що ви самі зробили цей вибір. Якщо ви не довіритеся даній інформації і все ж таки не будете знаходитись в ілюзії, а отримаєте додаткову інформацію, щоб мати ясність по відношенню до ситуації, то ви досягнете успіху і результативності. А якщо ні, то якщо результат і буде негативний, то лише тому, що це ви зробили такий вибір. І ви повинні мати для себе ясне, чітке розуміння, що лише вашими діями ви зможете досягнути результативності, чи ви зможете досягнути позитивного або негативного результату. Порада. Якщо ви думаєте, що ви будете знаходитись в бездіяльності по відношенню до ситуації, не аналізувати, не проясняти саму ситуацію в стосунках. Навіть якщо і на даний момент відбудеться знайомство, або ви будете знаходитись в бездіяльності, і це саме та позиція, яку ви займете, то я скажу, що якщо ви, наприклад, не пройдете дане випробування на даний момент, ви станете перед фактом випробування в подальшому. Доки ви не пройдете дане випробування, ви шансу можливості не отримаєте. Ви ресурсні і самодостатні, але вищі сили, як остаточно впевнитися в вашій ресурсності і самодостатності по відношенню до того, що ви вибрали себе, що ви не дозволите маніпулювати, що ви не будете на другорядних ролях займати саме позицію жертви, що ви зробили вірні висновки для себе, що ви більш не коливаєтеся, вибираєте себе, то тоді ви отримаєте можливий шанс нове починання. Але вони бажають впевненості, вашій самодостатності. Відкладати або знаходитись в пасивності або бездіяльності – не вихід. Дякую. Важливе та доленосне цієї зими. Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація.
Якщо ви жінка, то відбуваються зміни. Ви відчуваєте, власне, внутрішні зміни, ресурсний стан, і ви досягнули внутрішньої рівноваги балансу. Або складаються обставини саме так, що по відношенню до новопочинання ви отримали шанс, можливість або загалом вдоволені ситуації. Тому ви бачите для себе можливості досягнути саме того результату, якого бажаєте, цілі. Прорив. Ви самодостатні отримати саме те, що ви бажаєте, відчуваєте власний ресурсний стан. І в особистому житті в тому числі. Можливо, ви на даний момент відчуваєте, що ви закохані. Ви переповнені саме цим коханням. І чого б це не стосувалось? Власне, кохання або бажання реалізуватись по відношенню до справи, яка наповнює вас і приносить вам емоційне задоволення, наповнення, тобто нове починання. Або от якщо це особисте життя, то в особистому житті відбулися позитивні зміни, і ви відчуваєте власне наповнення, задоволення по відношенню до взаємодії, спілкування. Можливо, це навіть стосунки, в яких відбулося оновлення, тривалі стосунки, або ви познайомилися в певний період, ви спілкувалися, взаємодіяли і не мали впевненості, що саме з даним чоловіком ви зможете мати шанс, можливість на результативність. А от на даний момент ви відчуваєте, що ви кохаєте дану людину, і ви бачите для себе шанс, можливість реалізувати, реалізуватися в особистому житті. Важливе та доленосно цієї зими. Якщо відбулося знайомство, або відбудеться на даний момент, тому що вашим пріоритетом, кого немає стосунків, тривалих стосунків, або ви не спілкуєтесь з людиною, відбудеться знайомство. Вам говорять вищі сили, важливе та доленосне. Розумійте, що дана людина прийшла саме за вашим ресурсом, а не для того, щоб будувати з вами довготривалі стосунки. Це саме людина, яка має спортивний інтерес, бажає наповнитись, бажає отримати власне внутрішнє егоїстичне задоволення по відношенню до досягнення того результату в стосунках взаємодії з вами, якого він бажає. Щастя, радість, благополуччя, саме те, на яке ви налаштовані, ту ціль, яку ви бажаєте досягнути, з даним чоловіком ви не досягнете. І ви зрозумієте згодом, навіть якщо ви погодитеся або вже погодились на стосунки з даною людиною, що нове починання не дасть вам можливості досягнути того результату, якого ви бажаєте. Тому і немає сенсу вкладатись ресурсно, навіть і не розраховуйте. Якщо ви вбачаєте в даній інформації Негатив, то ви отримуєте для себе підказку. Але діяти кожен із вас має можливості відносно власного вибору. Ви повинні розуміти, якщо ви погоджуєтеся на стосунки з даним чоловіком, якщо ви вважаєте, що ви закохані і ви вбачаєте навпаки, що досягнете результату, то розумійте, вам чітко вказують саме на те, що ви не маєте можливості досягнути реалізації саме тих планів щастя, радості і благополуччя, на які ви розраховуєте. Тому, якщо ви просто бажаєте спілкування з даним чоловіком, спілкуйтеся. Але по відношенню до власних планів і того результату навіть і не розраховуйте. Вони будуть принесені в жертву. Підвішена ситуація, тобто результат, який ви матимете, не той, на який ви розраховуєте. Це сто відсотків. Краще було закінчити дані стосунки, і от, отримавши дану інформацію, потрібно поставити крапку. Тому що все одно ви будете мати сумніви. Отримавши дану інформацію, ви вже не будете мати впевненості по відношенню до взаємодії з даним чоловіком. Та тому що ви чітко розумієте, що якщо вам надається інформація, то потрібно прислухатися до даної інформації, щоб досягнути результативності. А якщо ви не скористаєтеся даною підказкою, даною інформацією, то беріть відповідальність на себе відносно того результату, який ви отримаєте. Не потрібно боятися, потрібно лише взяти відповідальність. Дієте чи не дієте? Дозволяєте використати себе чи ні? Мудра, досвідчена людина, то ви повинні розуміти, що якщо ви поставите крапку на даних стосунках, то в подальшому ви матимете шанс реалізувати, реалізуватись відносно нового починання. Не втратите ресурс, не втратите час. Ви здійсните свої мрії, досягнете бажаного, отримаєте шанс, можливість відносно нового починання. Прорив відбудеться в вашому житті, але згодом. Тому якщо от відбулося знайомство або є спілкування взаємодії з чоловіком, на даний момент вже є, це є. Або от щойно відбулося. Але це не тривалі стосунки. Тут немає родини, зустрічі. І ви навіть не маєте ясності відносно планів чоловіка до вас. То вам от вищі сили і підказують, що не потрібно жертвувати собою. В подальшому ти матимеш шанс, просто будь мудрою по відношенню до ситуації. Звернення до жінок. Тому що для вас є головною задачею на даний момент, ціллю, це реалізувати і досягнути результативності відносно особистого життя. Є шанс, от все залежить від того, що є вашою головною мрією. Тобто досягнути результативності. Ви отримаєте шанс, можливість, але на даний момент спілкування, взаємодія з чоловіком з яким ви маєте на даний момент стосунки, спілкування, взаємодію, розумійте, що стосунки і взаємодії з даною людиною ви результату того, якого бажаєте, не отримаєте. Ну, говорять саме про те, що ви самодостатні. Вам допоможуть вищі сили, але чітко розумійте саму ситуацію, що ви самодостатні зцілити. Да, з підтримкою вищих сил, але у вас відчувається, власне, ресурсний стан. Ви пройшли, власне, трансформацію, і ви зможете вийти з темряви, з ілюзій, зрозуміти, що от саме в вашій ситуації є такі обставини. Ви маєте на це можливість, а от досягнути іншої цілі ви не маєте можливості. Тобто, аналізуючи по відношенню до ситуації і досягнувши, власне, чіткого розуміння для себе, ви самодостатні зцілити, пропрацювати, поставити крапку і загалом в своєму житті в подальшому досягнути результативності. Хоча, можливо, хтось на даний момент і здобуде для себе розуміння, що знаходився в ілюзіях по відношенню до людини або до обставин, до ситуації. Тому важливо доленосно для вас вийти з ілюзій, з невпевненості, чітко для себе зрозуміти, що от вам надається інформація, шанс, можливість, скористайтеся. І ви повинні мати внутрішню впевненість і бути самодостатньою людиною по відношенню до того, що буде відбуватись, ну і, власне, вибирати себе і приймати рішення по відношенню до тих можливостей і шансів, які сто відсотків для вас будуть результативні. Тобто, якщо от ви бачите для себе стовідсоткову результативність, то ви використовуєте даний шанс, дану можливість. Якщо ви познайомилися з людиною, маєте впевненість в тому, що дана людина не енергійний король жезлів, який бажає наповнюватись, який бажає використати вас як ресурсну самодостатню жінку, добре провести час, але не в його планах одруження, будування родини, ви повинні мати ясне розуміння по відношенню до ситуації. Це ваше головне завдання. А шанси, можливості ви будете мати, і результату ви досягнете. Ви ресурсна і самодостатня імператриця, людина, яка загалом наповнена ресурсно, сильна і самодостатня по відношенню до нового починання.
Відстоюйте власні кордони, пріоритети. Не потрібно внутрішнього конфлікту. Ви повинні мати чітку впевненість в власній самодостатності і ресурсності і боротися, власне, за своє місце під сонцем. Мати впевненість, вищі сили вам чітко говорять, що якщо от ви досягнете внутрішньої самодостатності по відношенню до ситуації, не буде внутрішнього конфлікту, сумнівів по відношенню до даної інформації, яка вам надається, і що ви там в подальшому, наприклад, досягнете результативності, тобто отримавши інший шанс, можливість. Головне, чого хочуть вищі сили від вас, це щоб ви ясно розуміли саму ситуацію. Ця ситуація для вас результативна, ви використовуєте шанс, можливість і йдете в нове починання і до здійснення мрій, і до досягнення бажаного, або вона безрезультативна. Тоді ви ставите крапку, ви обираєте себе. Ви рухаєтесь до цілі, до результату, але от по відношенню до ситуації, до обставин, в яких ви знаходитесь, ви вже дієте. Якщо ні, то займаєтесь іншими справами, знаходитесь в ситуації внутрішнього конфлікту, внутрішніх сумнівів відносно самої ситуації, тому що що вас може зупиняти саме от по відношенню до ситуації, щоб ставити крапку на безперспективних і безрезультативних стосунків? Це сумніви на наступний шанс, можливість. От оці сумніви в тому, що ви в подальшому отримаєте шанс, можливість досягнути бажаного результату, вас можуть зупиняти. Ви можете бути не впевнені по відношенню до ситуації, не робити вибір, не ставити крапку на стосунках і ситуації безрезультативні для вас. А це не повинно вам заважати. Ви повинні відчувати власну впевненість або вибирати, власне, лише чітко для себе мати позицію. Ви будете мати стосунки, взаємодіяти, вкладатися в ситуацію, в обставини, яка для вас має перспективи і для вас результативна. В інших випадках не буде ніяких внутрішніх конфліктів. Все. Ви вже проходили уроки, ви отримали для себе впевненість в тому, що, що є для вас саме цінним на даний момент. Це ваша ресурсність і самодостатність. Завдяки власній ресурсності і самодостатності ви зможете досягнути те, про що мрієте і чого бажаєте, як би не складалися обставини. Тому, якщо на даний момент немає шансу можливості, то він буде, і ви будете впевнено. Якщо на даний момент немає шансу можливості досягнути результативності, то ви рухаєтесь відносно до ситуації, але впевнено в тому, що ви в подальшому отримаєте можливість, шанс, і це не ілюзії. Це вам надається порада, послання від вищих сил, що не потрібно знаходитись в сумнівах, що ви по відношенню до реалізації, власної реалізації якої би сфери життя, отримаєте саме той ресурс, той результат, якого ви бажаєте. Ви повинні мати впевненість.
Власній самодостатності по відношенню до ситуації, в тому, що ви ресурсно самодостатня відносно нового починання будете радіти і будете щасливою, тому що зможете досягнути саме того, чого бажали в своєму житті, про що благали, про що просили вищі сили. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі.